Привіт! Мене звати Яна, і як і більшість жінок використовую фільтри в інстаграмі, які в тому числі збільшують мої губи. Я періодично навіть думаю про корекцію гіалуронкою і захоплююсь світлинами в мережі жінок з надзвичайно красивими пухкими губами. Але періодично я повертаюсь до здорового глузду і задаю собі питання: а на хіба? Тож в цьому випуску ми поговоримо з вами про моду на збільшення губ. Чому це популярно сьогодні? І для кого жінки збільшують ці губи? І чи тільки жінки? І взагалі, до чого тут туберкульоз? Українська статистика в плані косметичних процедур дуже близька до світової. Американське товариство естетичної пластичної хірургії у 2021 році опублікували статистику, яка показує тенденцію збільшення деяких частин тіла. Члени цієї організації повідомляють, що цьому сприяла, зокрема, пандемія коронавірусу. Саме під час пандемії з'явилася дуже велика кількість відеоконференцій, які допомагали людині проконсультуватися одразу напряму із лікарем, де б що підколоти, що збільшити. Це перше. А друге, що під час коронавірусу дуже багато розваг або, наприклад, туристичний бізнес були закритими, і людина хотіла зробити щось для себе.
Да. Ну, іноді можна кайфануть, да.
А щодо України, то багато моїх знайомих дівчат зробили губи через те, що у нас війна. Вони апелюються тим, що, можливо, вони не доживуть до завтра, або потрібно зробити врешті те, що ти дуже давно хотіла, і зробити це тільки для себе. Збільшення губ філерами посідає друге місце серед найпопулярніших нехірургічних процедур. До того ж, на частку жінок припадає приблизно 94% від усіх процедур. Тож чому жінкам хочеться збільшувати свої губи? Пояснити це можна відносно низькою вартістю, а також безпечністю ін'єкційних наповнювачів губ. Якщо порівняти ціни різних косметологічних кабінетів, а також клінік чи салонів краси, середня вартість філерів для губ коливається в районі 6-7 тисяч за 1 мл. Але все одно хтось або щось змушує жінок витрачати свої кошти на такі філери. Можливо, це індустрія моди, яка досить часто відіграє певну роль у тому, що жінки шукають у косметологічних процедурах. Якщо раніше дівчата опиралися на красу глянцевих журналів, а також на зірок телебачення, то зараз ми порівнюємо себе частіше за все із блогерами із соціальних мереж. Я взяла вибірку найпопулярніших блогерок в Україні і хочу показати її вам. Раптом ви не сидите в інстаграмі і не слідкуєте за лайфстайл-блогерами. Особливу увагу зверніть на їх губи. Такі вишеньки просто неможливо не помітити. Деякі зроблені досить непогано, акуратно і, в принципі, виглядає якось естетично. Проте оцінку свою давати я не братимусь, оскільки це справа смаку. Але чи задають вони тенденції? А вже ж задають.
І дівчинка, яка народилася з абсолютно нормальною формою губ, все одно буде прагнути до того, щоб влити туди якомога більше гіалуронки. До речі, а що там із зірками? Якщо ми візьмемо підборку популярних голлівудських зірок, то, очевидно, ми бачимо, що всі їх губи виглядають природньо, навіть якщо й зазнавали певної корекції. Тому що професія акторки – це про унікальність і емоції, це про справжність, яку має відчувати глядач фільму. Ну добре, то, звісно, Голлівуд, а що із українськими акторками? Як ми бачимо, те ж саме. Їх губи виглядають досить природніми, проте від цього ці жінки не стають менш красивими, хоча це ж також справа смаку. Але уявіть, що ви дивитесь фільм про середньовіччя, де головну героїню грає акторка з явно збільшеними губами. Сюжет псуватиметься, і це буде виглядати абсолютно нелогічно. Проте модні глянцеві журнали також нікуди не щезли, вони просто лише перекочували в соціальні мережі. Візьмемо за основу журнал Vogue, який десятиліттями показує тренди жіночої краси. А саме на сторінках можна прослідкувати зміну в демографії як споживачів, так і моделей і знаменитостей. Ось так виглядає Vogue в 20-х роках. Звісно, це ще не фотографії, проте проекція цих картинок може показати нам моду на губи. Оце підбірка обкладинок 30-х років. Ось це підбірка з 40-х, декілька з 50-х, ось це 60-ті роки. А ось це 70-ті. Антропологи висувають свою версію бажання жінок збільшувати губи. Вона пов'язана з репродуктивною здатністю. Коли ви дивитесь на антропологічну історію жіночого тіла та сексуальності, повні губи у жінки вказують не тільки на чуттєвість, а також на збудження від сексу.
Real woman.
Це мало б працювати так само, як і співвідношення стегон до талії, ніби як жінка з великими губами має сильніший потенціал для парування, тоді як жінка з вузькими губами має менше шансів знайти собі партнера. Проте ця теорія руйнується об ту ж моду, і нам на це вказує історія жіночого макіяжу. Наприклад, у 20-х роках минулого століття вінцем моди були маленькі вузькі губи. Дівчатам вдавалося зменшити їх, наносячи помаду лише на середину губ. Вони спеціально не торкалися їхнього контуру для візуального зменшення. Дівчата намагалися фарбувати губи у формі бантика або сердечка, що додавало шарму у їхній образ. І тільки в 50-х роках, коли Мерилін Монро стала сексуальним символом, повнота губ почала вважатися модною.
Інше пояснення збільшувати губи – це культурне запозичення. Воно відбувається зазвичай тоді, коли білі люди запозичують культурний продукт кольорових людей. Часто кажуть, що це пов'язано зі світом розваг та поп-культури, проте саме поп-культура невід'ємно пов'язана із світом краси. Найпопулярнішими виконавцями в музиці є саме реп-виконавці. То як виглядають найпопулярніші реперки? Так, здебільшого вони темношкірі. Антропологічні дані в темношкірих жінок передбачають великі пухкі губи. І ще одне пояснення невгамовному бажанню наколоти собі губи – це, звісно, вплив соціальних мереж. Якщо я відкриваю практично будь-яку маску в інстаграмі, то вона здебільшого пропонує мені збільшити губи, окрім блюру шкіри та макіяжу очей. І коли ти звикаєш до своєї зовнішності із цим фільтром, то ти вже не можеш сприймати свої губи без приголомшливого ефекту їх збільшення. Але якщо копнути ще глибше, коли не було цих фільтрів, то вплив на моду губ зробила, звісно, Кайлі Дженер. Можливо, ви не чули про Кайлі Дженер челендж, проте це досить популярна історія, особливо на Заході. Ця зірка говорить нам, що вона хотіла просто поекспериментувати зі своїм виглядом, але її вплив, особливо на молодь, на дівчат, є абсолютно незаперечним. 2015 рік став роком, який зробив наповнювачі для губ такими, якими вони є сьогодні, перетворивши їх на тенденцію краси десятиліття. Як тільки Кайлі Дженер зізналася, що вона робила губи, протягом доби запит на філери для губ збільшився в 70%. Подібно до того, як її сестра Кім створила свій образ із дупи, тобто буквально побудувавши кар'єру на своїй попі, Кайлі зробила собі кар'єру, створивши імперію філерів для губ. Помічати свої недосконалості і бажання прагнути зробити своє тіло кращим є абсолютно нормальним фактом. Але багато жінок перебувають під величезним тиском тенденцій моди та краси. Вони не можуть прийняти того факту, що їх губи можуть виглядати якось інакше і що філери для губ можуть іноді навіть зіпсувати вираз їхнього обличчя. По собі я знаю, настільки нав'язливою може бути думка зробити собі губи, тому що після цієї процедури тобі здається, що ти будеш виглядати на всі 100, що ти будеш красивішою, привабливішою, молодшою. Проте насправді це не завжди так. І косметологи заробляють на цьому дуже шалені кошти через те, що це є свого роду наркотиком, і жінка приходить, просячи збільшити і збільшити, і ще збільшити їй губи. Знаю це по своїм знайомим. Це може здаватися феноменом, який виник в сучасності. Проте, я скажу вам більше, наповнювачі для губ з'явилися ще на початку 19 століття.
Ін'єкційні наповнювачі, виготовлені з аналогічного жиру, спочатку були введені в дерматологію як спосіб реконструкції деформації обличчя у хворих на туберкульоз. Але незважаючи на їх дещо жахливе походження, на початку 1900-х років лікарі почали виконувати збільшення губ як суто косметичну процедуру. Але насправді ця процедура була експериментальною і вона ніколи не досягла успіху. Я знаю, що дуже багато людей любить давати поради, тому напишіть в коментарях, а чи буде мені пасувати збільшення гіалуронкою своїх губ. Серед чоловічої статі є також ті, які охоче збільшують свої губи, проте варто визнати, що все ж таки це здебільшого забаганка жінок. Попрошу також в коментарях написати тему краси, яка для вас є культом, але незрозумілим, чому це відбувається. Я обов'язково спробую в цьому розібратися і дати вам цю інформацію. А поки ви тиснете лайк і пишете свої версії в коментарях, прошу вас підписатися. Це однозначно зробить мій контент якіснішим, оскільки виготовлення відео – це досить енергозатратний процес. Дякую вам за розуміння. Робити губи чи не робити – справа ваша, але завжди пам'ятайте, що ви можете обмежитись свідомим або шукати істину. А у мене все. Дякую, що ви були зі мною, і дякую, що ви підписалися, мої свідки еволюції. Це робить нашу українську YouTube-спільноту якіснішою та цікавішою.